Ну що ж, сьогодні ми маємо познайомитися з результатами мого дослідження і як би я його пропонувала провести учням. Звісно, коли ми говоримо про будь-яке дослідження, ми маємо найперше сформулювати, обґрунтувати тему, сформулювати мету, задачу дослідження, сам процес, як ми будемо його проводити, звісно, оформити всі наукові дослідження і впровадити наукові ідеї. Найперше, що, звісно, ми мали пояснити, об'єкт дослідження і яка його важливість. Насправді Україна, вона насправді дуже багата на різні корисні копалини, і ми маємо чітко розуміти, що у нас є не тільки чорна металургія, яку ми використовуємо і експортуємо максимально, у нас є і кольорова металургія, яка працює, розвивається, і ми можемо говорити про її досить позитивні результати. Звісно, коли подивитись на карту корисних копалин, то у нас і марганець, і ртуть, і літій, і ми за ними будемо отримувати перші або перша десятка, так, країни за кількістю. Також ми будемо говорити про те, що їх добувають. Але ми маємо розуміти, що у нас не такі значні обсяги цього, і також ми маємо чітко обмежувати місця, де це відбувається. Звісно, якщо марганець – це Дніпропетровська та Запорізька області, якщо ми говоримо про літій, це Донецька область, Кіровоградська область, то ми маємо розуміти, що певні регіони на даний момент вони не можуть 100% нам радувати корисними копалинами, тобто сировиною для того, аби реалізовувати промисловість. Титан, нікель, алюміній – ми маємо досить великі резерви даних металів. Промисловість титану в Україні зазвичай спрямована буде на експорт. Також ми будемо досить такими крупними гравцями в плані алюмінія, тому що Україна діє, на території України діє декілька підприємств, і ми будемо мати не останні щабелі на світовому ринку. А також у нас є сировина для виробництва кольорових металів, боксити, руди, нікелю та титану. І нам потрібно сказати актуальність нашого дослідження. Ми маємо пояснити, чому це важливо. Звісно, найперше, що для нашої країни важливо, це глобальна торгівля та експорт. Якщо країна не бере участь в глобальній торгівлі, вона не експортує, не імпортує, то є велика кількість питань, для чого даній країні даний ресурс. Ефективність інновації. А наскільки ефективно це впроваджується, наскільки правильно, чи використовуються інноваційні різні системи, чи використовуються якісь нові методи. Резерви бокситів та інших сировини, наскільки багато нам можна цього використати. Ми з учнями дуже часто робимо практичні роботи на те, наскільки ресурсно забезпечена певна країна або певна територія. Також ми маємо з вами говорити про соціальну та екологічну відповідальність. Соціальна екологічна відповідальність, вона буде дуже сильно впливати саме на малий та середній бізнес, тому що вони найбільш швидко можуть адаптуватися, вони можуть змінюватися, у них не такі великі об'єми і вони яскраво можуть відразу переходити на якісь інновації. Ну і, звісно, конкурентну спроможність. Наскільки наша продукція є Важливо, наскільки вона конкурентоспроможна і наскільки її хочуть купувати. Мета дослідження: ми мали дослідити та проаналізувати розвиток виробництва кольорових металів в Україні, також визначити ефективні стратегії, заходи, які будуть спрямовані на підвищення конкурентоспроможності саме малого та середнього бізнесу і наскільки це економічно стійко буде з розгляду різних аспектів. Звісно, найперше – це аналіз ролі України на світовому ринку. Аналіз ролі України на світовому ринку нам досить важко зараз описувати, тому що вже 2 роки ми не можемо мати навіть 100% дані по експорту та імпорту, в зв'язку з тим, що останні дані, які були мною знайдені, це 2019 рік, і по експорту ми мали по алюмінію та продукції з алюмінію 31 мільйон доларів. Якщо ми говоримо про мідь, то це 60 мільйонів доларів. А аналіз стану виробництва, наскільки наші підприємства високоточні і як вони працюють. На жаль, більшість підприємств вони нам залишилися в спадок після розпаду Радянського Союзу. Там потрібно весь час їх уніфіковувати, робити кращими. Тому стан виробництва під великим питанням, якщо це великі підприємства. Певні маленькі підприємства малого та середнього бізнесу, вони будуть більш модернізованіші. А резерви сировини. Оцінити резерви сировини ми можемо зараз лише на тій території, яка є підконтрольною України. Так? Так як у нас більшість залягання кольорових металів буде відноситися до центральної та східної частини, то знову ж таки ми можемо лише припускати, ми можемо ставити гіпотезу. Звісно, ми не говоримо, що там вже нічого немає, проте, можливо, будуть якісь нюанси. Далі, вивчення технологічних інновацій. Всі нові процеси, нові модернізації підприємства. Зараз в більшості все працює вже без доступу людини. Так? Якщо ми повернемося, наприклад, в 70-ті, 60-ті роки, коли від людини залежало майже все, зараз ж ми говоримо про те, що все це буде модернізовано. Оцінка екологічного впливу. Якщо порівняти кількість викидів старих підприємств та нових підприємств, ми відразу побачимо, що новітні впровадження, вони дають можливість зменшувати оцей екологічний вплив. Аналіз соціальних аспектів. Соціальні аспекти – це підтримка соціуму, це підтримка держави для того, аби повністю наші підприємства функціонували, як то кажуть, не зупиняти їх в тому, що вони розвиваються. Геополітичний аналіз, наскільки хто у нас може купляти, а хто у нас принципово не буде нічого купувати. Також формування рекомендацій і створення прогнозу розвитку та пропозицій. Насправді, коли ми дивимося на кольорову металургію, ми бачимо, що взагалі сама кольорова металургія буде ділитися на дві стадії. Перша – це буде, яка буде складатися саме з матеріалу місткою, тобто нам потрібна велика кількість матеріалів. А друга, вона буде прив'язуватися саме до високорозвинутих держав з погляду того, що нам потрібна електроенергія. На території України, вибачте, у нас бінго просто, у нас є і матеріали, у нас є і енергетика. Чому? Тому що навіть якщо нам якихось матеріалів не вистачає, у нас є купа портів на півдні нашої країни, завдяки яким ми можемо отримувати нові поставки і далі продовжувати випускати кольорову металургію. Якщо подивитись, які ж інновації взагалі є. Перше – це енергоефективність, про яку я говорила, це різні зелені технології, які якраз зараз під малий та середній бізнес отримують гранти. Тобто будь-яке підприємство може подати на грант і воно отримає. Великі підприємства, на жаль, грантів таких не отримують. Електроліз та виробництво алюмінію. Тобто ми намагаємося максимально зменшувати кількість електроенергії для того, аби виробляти кольорову металургію. І тим самим ми стаємо ще більш ефективнішими. А композитні матеріали, тобто ті матеріали, які можуть замінювати або ще покращувати якість нашої продукції. Математичне моделювання для вивчення та оптимізації процесів виробництва. Ми можемо спроєктувати, змоделювати, як буде працювати підприємство найближче 10, 20, 30 років. Електромобільність та акумуляторні технології. Алюміній зараз почали дуже класно використовувати в акумуляторних технологіях та електромобільності, тим самим ми можемо вийти на новий рівень поставок. Екологічні технології, коли знову ж таки, з поняття екології, щоб не було величезної кількості викидів. І роботизація. Ми можемо повністю автоматизувати процес, і ми можемо повністю його запустити з погляду комп'ютера. Але якщо ми говоримо про малий та середній бізнес, це запустити набагато простіше, аніж взяти і перебудувати велике підприємство. Які методи та типи дослідження? Звісно, найперше, що мною було зроблено, це був аналіз статистичних даних. Я читала різноманітні статті з цієї теми, тому що, будемо відвертими, на даний момент даних дуже мало, в зв'язку з тим, що ми не можемо прогнозувати, як будуть працювати ті підприємства через день, через два і через рік. Також я намагалася порівнювати різні країни і як вони співпрацюють. Далі, які системи ми можемо використовувати для збору та аналізу даних. Було б трошки часу, можна було б дуже круто використати ArcGIS або QGIS, підвантажити дані з кількістю корисних копалин в різних країнах, з тим, як їх добувають, з тим, які є залягання вже розвідані, і тим самим зробити навіть модель того, наскільки років вистачить, і хто, грубо кажучи, буде нашим конкурентом через 50 років, а хто через 10 років вже зможе повністю закрити свої видобуток.
А далі, коли ми говоримо з вами про резерви сировини, а резерви ми будемо знати, які були станом на 2021 рік кінець, так, на даний момент оновлених даних, на жаль, у нас немає. Якщо розмістити підприємства кольорової металургії, саме прив'язуючи до води та енергетичних ресурсів, то ми маємо три основні райони, та, Придніпровський, Донецький, Побузький. І насправді саме до них і було прив'язані всі підприємства, більшість. Та ми можемо відразу сказати, а як же ж транспортування? З транспортуванням Чорне Азовське море, і це було дуже добре. Зараз же ж Чорне Азовське море, ну будемо скажімо так, воно зарегульоване в тому, що ми не можемо, на жаль, вільно ним проходити. Ми працювали на власній сировині і продовжуємо працювати на власній сировині, перепрошую, титан, феронікель, цирконій та кремній. Якщо подивитись по заводам, які працюють, тут взагалі важко знайти інформацію про те, що реально працює, а що, на жаль, не працює. Ми бачимо Микитівський ртутний завод, Константинівський цинковий завод, Запорізький титаново-магнієвий комбінат, Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат, Миколаївський глиноземний завод, Вільногірський та Світловодський. Але майже всі вони знаходяться зараз в прифронтовій зоні або на території окупованій. Тому з'являються питання. Звідси я вже прибрала декілька заводів, тому що ми чудово розуміємо, що якщо місто зруйноване повністю, то завод там явно не функціонує. Якщо ж розглянути, які чинники стримують, що кольорову металургію, і неважливо в якому великому чи малому бізнесу, це, звісно, дефіцит сировинних ресурсів. Особливо гостро ми його почали відчувати рік тому, тому що немає поставок, і у нас все, що є, ми використовуємо саме самотужки або намагаємося перевозити через західну територію України. Стан матеріальної бази. У нас велика кількість діючих підприємств, орієнтовно 90, вони дуже погано модернізовані. Негативний вплив на довкілля, це зрозуміло, тому що, як у мене учні завжди називають, у нас є Бермудський український трикутник в районі Запоріжжя, Кривого Рогу та Дніпра. Чому? Тому що там насправді велика концентрація викидів. Підприємства кольорової металургії будуть мати стаціонарні забруднення середовища, і також вони будуть викидати в атмосферу велику кількість забруднювачів. Тому над цим також треба працювати. Ґрунти будуть забруднюватися свинцем і значні площі будуть вимушені вилучатися з території. Якщо по конкурентноспроможності, от як ми взагалі на ринку світовому, ми маємо розуміти, що у нас є велика кількість перспективних родовищ, а у нас є виявлені запаси величезні сировини для виробництва магнію, але ми їх будемо розвивати, скоріш всього, вже після того, як завершиться війна на території України, тому що на даний момент це майже неможливо. Є перспективи щодо подальшого використання Мужіївського та Мазурівського родовища, і також ми маємо розуміти, що у нас ще є на території ті родовища, які вони поки не звідані. Так?
Економічні фактори, які можуть впливати на розвиток виробництва, і вони впливають на територію України, це попит на кольорові метали. Попит на кольорові метали, він буде більше спрямувати до точних наук. Цінова конкуренція. Ну, ми чудово знаємо, що хтось може запропонувати ціну нижче, або, наприклад, навіть не цінова конкуренція, а наскільки 100% продукція доїде до замовника, тому що можуть бути також питання. Зміни в економічних циклах, інновації та дослідження, сировинні ціни та технологічний прогрес. Ми можемо з тієї ж самої кількості сировини виготовляти більш якісно результат, а можемо більш гірше, тому що у нас не буде технологічного прогресу. З приводу тенденцій. Тенденції: світовий ринок, він буде дуже сильно залежати від попиту, від кількох галузей, включаючи також аж автомобільну промисловість. Ми маємо розуміти, що ціни на кольорові метали будуть піддаватися дуже значним волатильності через глобальні економічні та торгові фактори, і збільшення уваги з кожним роком у нас іде до екологічних стандартів. Що хочу сказати, якщо подивитися взагалі на ситуацію в цілому, то ми маємо більше вкладати в розвиток та дослідження кольорових металів. Ми маємо розуміти, що це стратегічний важливий елемент для забезпечення економічної стійкості. І якраз малий та середній бізнес зараз може максимально почати працювати в даній сфері, тому що побудувати величезний завод дуже важко, а от щось маленьке, локальне, яке з легкістю буде піддаватися новим віянням технологій і новим віянням сучасності, це буде дуже добре. Тому конкурентна спроможність в даній галузі у нас хороша, але нам потрібно її весь час підвищувати і підвищувати наш статус на геополітичній арені світу. Все. Дякую.
Фу, аж ми втомилися. Так. А можна таке питання?
Да.
А я не знаю, як мені зорієнтуватися чи вибирати дослідження. Можна мені якесь маленьке дослідження? Для мене одної і без групи. Запропонуйте мені.
Індивідуальне дослідження.
Да. Але по цій темі, але маленьке, я все не потягну.
Я б запропонувала розглянути родовища золота, хоч у нас вони не такі великі, але роздивитися, як можна побудувати малий бізнес саме в Закарпатті для того, аби виробляти прикраси.
У мене нема блату, мені ліцензію не дадуть. А можна щось з металобрухтом?
З металобрухтом, якщо подивитись на законодавство, то на території України заборонено вивозити металобрухт за кордон, тому ми максимально його маємо ревикористовувати в межах нашої країни.
Я не буду вивозити.
Звісно, я не буду вам пропонувати створити місце прийому металобрухту, але повторно використовувати металобрухт для Того, аби робити, як правильно сказати, навіть я бачила такий проект, коли парти для шкіл робили з металобрухту саме от основу.
Витвори мистецтва.
От, і для того, щоб це було як основа.
Значить, я можу по цій темі вам розказати, що металобрухт – це сировина, і я можу створити таке дослідження, скільки в нас заготовляють якогось одного виду металобрухту, якщо я знайду таку інформацію.
А якогось одного виду буде важко, тому що у нас металобрухт, він іде загальний в більшості випадків.
Дякую.
От, тому,
Прийдеться всім металобрухтом займатися.
так.
Добре. А чому ви до кольорових металів віднесли марганець?
Дуже хотілося показати, що марганець використовують для того, аби збагачувати метали і давати їм більшої якості. Хотілося щось сказати таке: вау, от у нас є перше місце. Тому що якщо взагалі дивитись цю тенденцію, то насправді ситуація з кольоровими металами у нас така плачевна трохи. Ну, якщо порівнювати, наприклад, алюміній і мідь, те, що експортували, то ми говоримо тут про мільйони, а про чорна металургія йде в трильйонах уже по вартості.
Я б не сказала, просто ми всього не знаємо.
А є, можна питання, да? А є підприємства кольорової металургії і зелена металургія, є таке визначення. Воно є по чорній металургії, а я не чув, чи по кольоровій є.
А наскільки мною, коли проводилось дослідження, я знаю, що воно в перспективах розвивається, але на території нашої країни поки немає. Тому я кажу, що велика кількість забруднення йде.
Ну, ви знаєте, чому розвивають зелену металургію?
Я можу зараз вигадувати на ходу, що вона не забруднює навколишнє середовище, але це буде
Підказка номер один. Не з цим пов'язано, з економікою.
з економікою. Обов'язково розгляну в майбутньому.
Це дуже цікава тема перспективна, подивіться її. Це пов'язано з тим, що зараз Європейський Союз вимоги зовсім змінив до екологічного сліду продукції.
Угу.
І тому вони зараз не будуть, ну як, вони то будуть купляти цю продукцію чорної чи кольорової металургії, але якщо екологічний слід буде більший норми, там 260 грам на тонну виробництва металу, то понятно, що вона буде для нас золотою і нам буде невигідно їм продавати.
Угу.
Ну, якось так.
Угу.
Да, якщо взяти ночні
Ми як будемо платити податок.
У підручнику цієї теми, на жаль, немає, і в
клуби Дніпра, то в основному
Да.
програмі так, а її треба розвивати.
там тусуються не ті, хто чорні метали експортує, і не ті, хто алюміній і титан
Угу.
І вже є два підприємства по зеленій
експортує. Там ото ті мелочі,
Угу.
металургії України, а ось кольорових немає поки що.
які не
Треба зайнятися цим питанням і, можливо, зробити дослідження для дітей в вигляді манівської роботи.
Да.
А як ви мотивуєте дитинку? Тема складна для них.
Ой, чесно, для дітей ця тема дуже складна. Для них що чорна металургія, що кольорова, насправді дається дуже важко. Ми починаємо з того, що ми розглядаємо мінерали. Ми розглядаємо, дивимося, навіть деякі діти намагаються скуштувати їх на смак. Після того у нас в ліцеї є дуже класна програма, я впевнена, що з нею всі працюють, Мозабук, от, в якій показується повністю процес, як виробляється певна продукція. От, і коли дитина дивиться сам процес, їй стає цікавіше, ніж просто коли я кажу, ось мінеральчик, а з нього от виходить ось таке. І як результат, діти в якийсь момент, вони вже підбігають, вибачте, скажу, як я, з будь-якою железячкою і питають, а що це? Це якийсь сплав. Ну, тобто для них це стає цікавим.
А я откуда знаю? У нас есть администрация, вот к ним это
Дякую.
Дякую.
К администрации.
Все.
Скажіть, будь ласка, чому в всьому світі кольорову металургію, як і чорну, вивчають в розділі хімічна індустрія?
Тому що коли у нас відбуваються сплави, коли у нас відбувається поєднання різних металів, то це йде під впливом температури, тиску, і вони змінюють свій склад, тому це хімічна промисловість.
Виплави.
Ну, хімічний процес, да. То щас...
І також можна використовувати.
Немає параметру металургії.
Так, дякую.
Дуже дякуємо.